Збирай слова, що зріють десь у снах, залиш думки, що хмарами блукають, збирай усмішки, що відблискують в очах, збирай рядки, що жити пам'ять надихають, збирай добро, що віддане з теплом, збирай зліковані у серці давні рани, залиш сльозу, що падала розбитим склом, сплітай історію кохання нашого в гердани, збирай цілунки терпкі, не вуста, збирай торкання у туманах потаємні, залиш пустелі, порожнечу і міста, збирай всі миті наші, цінні, незбагненні.